Давай, давай, розмішуй.
Так, шпатель, шпатель трошки почисти.
Дворі слабо, то на практиці. Рук тепло в них.
Так само, так.
Ну, що ти будеш робити? Легенько тримати в руках, дивись. І ще раз. Перестав трошки. Ну, встав і тепер ні, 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 не стукай.
Виконати проєкт чи завдання з мінімальною затратою часу. Обов'язки чітко затримуючи командну роботу.
Йому допомогти, то е, зробити те.
Толерантність.
Ну, якщо я за своїми обов'язками досить.
Художній чи реставраційний проект уже вкотре має бути толерантним з клієнтом.
Можна просто зробити, типу, що перші три правила.
Зараз я вам пропоную відео так про.
Ми зараз знаходимося в бібліотеці нашого училища. Тут наші діти вивчають дизайн, нам училище закупило дуже потужні гарні комп'ютери, і діти мають можливість безпосередньо працювати за програмою, яка складається з дев'яноста відсотків практики. Тобто ми, я їм про щось показую, розказую, і вони одразу то практикують.
Угу. Скажіть, будь ласка, про це приміщення трішки, чи воно, я так розумію, що це нове приміщення, чи тут постійно відбуваються заняття дизайнерів, і я так ще теж знаємо, що, власне, студенти долучалися до створення цього приміщення.
Так, це приміщення нове після ремонту. Власне, наші дизайнери, випускники, вони створювали дизайн нашої бібліотеки. Інші учні, вони створювали розпис стіни. Ну і маю надію, що ці наші дизайнери також в подальшому долучаться до оформлення цієї бібліотеки.
На даний момент у нас заняття відбуваються два рази на тиждень, може і три, в залежності від замін, бо деякі предмети у нас відчитуються і ставлять заміни. На даний момент ми вивчаємо Photoshop, до того вивчали Adobe Illustrator. Останньою нашою роботою це було банер в патріотичних мотивах, там проти війни і отак далі, ви розумієте. Перед тим у нас ще було заняття з фізичної культури в інклюзивній кімнаті. Там робили вправи для спини, для ніг, просто для загального розвитку. Дуже цікаво, дуже.
Угу. А ще скажи, будь ласка, скільки часу ви навчаєтеся на дизайнера, скільки і які, власне, Спеціалізація ваша?
Е, Загалом на дизайнера треба вчитися буде нам, чисто нам, е, два роки. Так то я навчаюся, ну, рахуйте, три місяці, пішов четвертий.
Угу.
Е, Так то дуже цікаво, особливо от е, один предмет комп'ютерне проєктування, це, можна сказати, наше виробниче навчання. Е, Дуже цікаво, бо на вітражі такого не було цікавого тут. Ми вивчаємо всякі програми, ми малюємо, ми даємо собі, грубо кажучи, е, волю своїй фантазії.
Та і так по змісту.
Так.
Відпочинок.
За день можна позайматися, але то точно якісь уроки.
Яйця.
Так файно, так файно.
Ну, бачиш, так має бути, ні?
Можна і так.
Ну, давай там, як підспівати. Давай.
З дві тисячі восьмого року ми співпрацюємо з фондом імені Ебергарда Шока, а цього минулого року ми заключили договір з фондом «Родиною Шока». Багаторічна співпраця дала нам свої результати. Ми маємо дуже гарну, цінну, потужну матеріально-технічну базу, на яких ми навчаємо дітей за професіями реставратор, маляр і столяр-реставратор. Також ми цьогоріч здійснили нашу таку вже мрію. Ми створили інклюзивний простір для навчання дітей з особливими освітніми потребами. У двадцятому році у нас виникла така ідея створення цього простору, і впродовж дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років ми цю ідею змогли завдяки фонду імені Ебергарда Шока, фонду родини Шока, а також фонду підтримки будівельної галузі, також нашим урядовим місцевим структурам ми цю ідею зреалізували.
Розкажіть, будь ласка, про цей ресурсний простір, що саме він складається?
Першим у нас таким черговим завданням це було створити реабілітаційний зал, тому що це був такий зал, створений для фізичного розвантажування учнів після навчального процесу. Він був створений в нашому гуртожитку, де учні наші проживають і, знову ж таки, мають змогу після завершення навчання там проводити активно дозвілля.
Угу.
І Зробивши цей е, такий гарний реабілітаційний зал, ми зроз-, ми не зупинились на досягнутому і зрозуміло, що є ще потреба в реалізації ще одного проєкту, це так званої ресурсної кімнати, яка би давала змогу проведення такому змістовному дозвіллі, самореалізації учнів, спілкування і, знову ж таки, чи обговорення якихось наступних проєктів. Тобто ця ресурсна кімната нам слугувала такою ще одною навчальною базою, яка би давала змістовне дозвілля учням. Але у зв'язку з тим, що у нас почалися військові дії в державі, і ми з перших днів війни приймали внутрішньо переміщених осіб, і в нас ця ресурсна кімната слугувала таким дозвіллям для діток, з якими ми займалися, давали їм змогу розвиватися і так само, знову ж таки, наповнювали їхнє змістовне дозвілля.
Угу. Ще розкажіть, будь ласка, про бібліотеку, яка у вас теж з'явилася.
Це вже у нас був завершальний проєкт. Смарт-бібліотека, знову ж таки, це була такий найбільш, напевно, затратний і потужний проєкт, тому що він був створений нашими дизайнерами, втілений нашими реставраторами, малярами і столярами, які цей проєкт змогли зреалізувати, допомогти, так. І завдяки фінансовій підтримці фонду імені Бегерда Щока ми змогли його дуже гарно наповнити.
Угу. Розкажіть, будь ласка, ще скільки у вас навчається студентів загалом і яка кількість з них має, власне, особливі освітні потреби?
На сьогоднішній день у нас навчається понад чотириста учнів, з них тридцять шість учнів у нас з особливими освітніми потребами. З них сімнадцять учнів з вадами слуху. З нами співпрацюють активно і працівники психологічно-соціальних служб, інклюзивно-ресурсні центри. І, звичайно, в нас працює перекладач-дактилолог, який допомагає займатися такими дітками, ну і наша психологічна служба.
Угу.
Я вважаю,
А і в нас штучні і живі, наприклад, тут квіти штучні, але вони і на
так, штучні. Я
ну, навіть в тих самих магазинах квіткових там різні кольори, все, вони.
Можна кричати. Як буде це, як буде ще можливість у вас.